Я вас вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді Citroen C4 Grand Picasso. 7 місць, автомобіль 2012 року випуску з рідним пробігом 156 тисяч кілометрів. Дуже класні комплектації, ексклюзив. Машинка на 16 колесах, у нас є парктроніки вкруг. У нас навіть скло заднє відчиняється. Шторка у нас є. Так, але це вже перейду в салон, тоді буду показувати. Так, по лакокрасочному покриттю у нас два елементи фарбовано, але абсолютно не критично. Це косметичні підкраси були ще у Франції. Фарбована, якщо я не помиляюсь, дверка і ляда, але без шпакльовки вона б'ється лише слой фарби. Перейдемо до салону. У нас тут є рояльний лак, чорний пластик виглядає дорого багато. У нас шкіряний, комбінований, точніше, салон, шкіра плюс тканина. Так, вже перейду з тої сторони, тоді вже покажу плюшки, що у нас є всередині. Задні шторки також присутні. У нас чотиризонний клімат-контроль. У нас тут є столики. До речі, дуже удобно в порівнянні, наприклад, з Grand Scenic. Scenic у них піднімається подстаканник знизу, що неудобно, так як у вас внизу ноги. Зверху поприємніше. Охайний салон. Нові коври у нас лежать. Шторка ззаді присутня. Заднє сидіння є. До речі, шторки задні на бокових також є. Дуже гарний салон, не зачуханий, не потертий. Ніяких дефектів немає. В дуже гарному стані автомобіль за класною ціною. У нас є ззаді пневмоподкачка, у нас є вручне регулювання. Так, у нас передні, задні електросклопідйомники, блокування задніх дверей, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Знову наголошую, чотиризонний клімат-контроль. Пульти клімату з кожної сторони у чотирьох, получається, водія і у трьох пасажирів. У нас тут автомат, підрульове перемикання передач. Так, заведемо машинку.
По техніці автомобіль в ідеальному стані. Кермо у нас також шкіряне, в чудовому стані. Машинка, до речі, дуже комфортна. Якщо навіть їхати десь по районним дорогам, де латки, ями якісь, він дуже м'ягесенько їде. Електроручник, навігація, бортовий комп'ютер. Тут класна тема, що закривається магнітола. Так, у нас тут ESP. З цієї сторони у нас екорежим, вимикання парктроніків, лючок бака, фотохромне дзеркало заднього віда з автозатемненням, датчики дощу, світла. Автомат у нас роботизований, перемикає достатньо дуже добре. І скажу, що на Citroenах ці роботи живуть достатньо дуже довго. І вибігають, причому такі роботи і за 400, і за 500 тисяч без питань. Хоча тут рідного пробігу 156 тисяч кілометрів, це взагалі дитячий пробіг для цього автомобіля. У нас двигун 1.6 HDI, 120 кінських сил. Ну, самий потужний 1.6. Тут у нас є холодильник, малесенький бардачок, але кармашків достатньо. Якщо щось кудись потрібно сховати, то потім не знайдете. <laughs> Цікаве кермо. Може, хтось буде плюватися, але, на мою думку, дуже, дуже класно придумано. Так як кнопки, якщо вони не крутяться, вони тут на місці стоять, і це достатньо удобно. Так як ви руль, наприклад, в повороті повертаєте, і ви його кнопки не міняють свого положення. Так. Цікаві у нас тут сонцезащитні козирки. Вони рухаються. Лобове скло якби напівпанорама. Обзор класний, особливо якщо ви стали десь на світлофорі і дивитесь, дуже близько стали до світлофору, і можна подивитись вгору, не потрібно там наклонятись перед автомобілем. Сидіння також дуже удобні, м'ягенькі. Часта проблема на Citroenах, у них протаптується отут поролон. Але в цьому автомобілі пробіг невеликий, так що все в дуже гарному стані. Так що така от машинка. Є в наявності ще два варіанти Citroen C4. Але це у нас на даний момент самий топовий за такою ціною. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, в описі буде вся інформація.
Ціна також буде в описі, номер телефону. Можете набирати, приїжджати, дивитись. Без питань перереєстрація в МРЕВ в районі 1000 гривень. Машина на обліку українському, вона заїхала з Франції. Розмитнились, сертифікація, все зроблено, поставились на облік, тобто вам прийдеться заплатити там в районі 1000 гривень тільки за постановку на облік. Так як машини, які приїжджають під повне розмитнення, ми їх завозимо на фірму, і в такому випадку вам потрібно оплачувати і пенсійний фонд, і тоді вже постановка на облік там може вийти такого автомобіля в районі там $200. А тут машинка вже на обліку, без питань поїхали або доручення дали і вже самі ставитеся, або поїхали в МРЕВ і зробили перереєстрацію. Якщо порівнювати з Grand Scenic, наприклад, це його основний конкурент, то, на мою думку, C4 виграє багато в чому. Все ж як-не як, PSA група трошки менш скупі для плюшок. І якщо брати по комфорту, то Citroen дуже класний. Широка, велика машина, яка на дальні десь якісь мандрівки ідеальною буде. Так, все буде в описі. Якщо вас зацікавить цей автомобіль, буду чекати вас на огляд вже вживу, на тест-драйв. Буду радий щось підсказати, розказати. Всім дякую, гарного дня, пока-пока.